десяте травня, п'ятниця. Значно серйозніша битва. Частина третя. Скуштуйте, побачите, який добрий Господь, блаженна людина, котра покладається на нього. Псалом тридцять четвертий, вірші дев'ятий і десятий. Раніше у своєму місті я займався настільним тенісом, організовував змагання, у нас була навіть спортивна секція. Отож і тут вирішив, що ми можемо бути корисними для місцевої громади, адже я можу організувати секцію. Почав знайомитися з місцевою молоддю, пішов на спортивний майданчик, підходжу до хлопців і кажу: я такий-то, займаюся спортом і можу, якщо ви бажаєте, організувати спортивну секцію. Не знаю, що вдасться зробити, але якщо будемо діяти разом, то в нас усе вийде. Буквально через два дні ми з групою хлопців, які зацікавилися цією ідеєю, зустрілися на вулиці та пограли на одному тенісному столі. Потім я звернувся до директора медичного коледжу та розповів йому все, як є. Він дав добро, і в нашому користуванні вже було три тенісних столи. Почала діяти тенісна секція. Приходили хлопці з нашої громади, а також інша молодь. Ця секція функціонує й донині. Ми молилися про цю справу, запрошували Романа, пастора місцевої громади Вашківців, котрий теж приходив помолитися. До Вашківців мене запросив пастор Василь Петрович Величко. Він зателефонував мені і сказав: у нас є місце для вашої сім'ї при домі молитви, ви нам потрібні, бо тут будуть переселенці, а ви могли б займатися служінням, організовувати для них певні заходи. Поміркуйте над цією пропозицією. Якщо бажаєте, ми з вами зустрінемось, подивитеся оселю, де ми пропонуємо вам проживати. Ми приїхали, подивилися, поспілкувалися і прийняли рішення. Якщо Господь кличе, то поїдемо. Це вже було четверте місце проживання, відколи ми виїхали з дому. Проте зараз ми потрібні тут переселенцям, наймолодшому з яких п'ять років, а найстаршій жіночці сімдесят чотири. Служіння для цих людей проходять щодня. Таку кількість служінь я за всю свою практику не проводив. Організовуємо вечірні служіння, молитовні, часом до нас приїжджають гості. Нещодавно брат Величко провів невелику євангельську програму. Після служіння всі разом п'ємо чай, спілкуємось, фотографуємося на згадку. Відвідав нас і Володимир Степанович Величук. Він провів кілька зустрічей, співав, говорив проповідь, було дружнє спілкування за чашкою чаю. Він подбав про наші потреби, забезпечив нас пральною машиною, тенісним столом. Нам надають гуманітарну допомогу брати й сестри, сусідні громади, Адра. Зараз у нашій групі переселенців шістнадцять осіб, з яких лише чотири адвентисти, але вже є охочі прийняти хрещення в нашій церкві.
Поки що це один чоловік – Анатолій Степанюк. Вони з дружиною евакуювалися сюди з Донецької області й усюди стикалися з адвентистами. Анатолій почав замислюватись, чому так? Був у таборі Йокемп, там адвентисти. Приїхав на Буковину, і тут адвентисти. Він дізнався про десять заповідей, а в Біблії прочитав, що субота – святий день. Брати Величко та Кизима проводили з ним бесіди, і тепер Анатолій готується до хрещення.